Україна в очікуванні масового паломництва. 2 жовтня ортодоксальні євреї святкуватимуть свій новий рік. За їхнім календарем це вже 5777-й. Основні святкування Роша Хашани на могилі цадика Нахмана в Умані. Перший борт із прочанами мав вже приземлитися в аеропорту Київ. І Антон Страшко їх зустрічає. Маємо змогу з ним поспілкуватися зараз. Антоне, ти в ефірі, тобі слово прошу.
Вітаю, Єгоре. Дійсно, перші 160 паломників-хасидів вже ступили на українську землю. Це відбулося буквально перед включенням. Чартерний рейс з Ізраїлю приземлився до столичного аеропорта Жуляни. 5777-й цьогорічний Новий рік хасиди святкуватимуть, як традиційно, вже в Умані. І на них цьогоріч там очікують на 50 тисяч хасидів. Це рекордна кількість. Кожен з них має за мету приїхати на могилу до свого пророка Цадика Нахмана. Мовляв, наступний рік після святкування на могилі буде щасливим. Левова частка туристів буде прилітати у аеропорти Києва та Борисполя. Лишень у Бориспіль, Києва та Одеси. Лишень у Бориспіль планується прийняти 81 чартерний рейс. Про інші шляхи попадання туристів в Україну взагалі не йдеться і мови. В Умані від учора працює зведений загон правоохоронців Черкащини. До них згодом долучаться колеги із Ізраїлю задля подолання мовного бар'єру.
Одночасно заступає близько 250 правоохоронців. Тобто це достатня кількість для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку. Також буде створено 7 контрольно-пропускних пунктів. Вирішується питання, щоб на даних контрольно-пропускних пунктах були встановлені металеві рамки.
Українці тим часом також не втрачають можливості заробити. От біля виходу з терміналу ми побачили декілька мікроавтобусів з українськими номерами, проте табличками єврейською мовою. Ціни на житло в Умані теж можуть досягати за добу у декілька сотень доларів. Я ще раз нагадаю, що хасиди вірять, якщо відсвяткувати Новий рік на могилі свого пророка Цадика Нахмана, наступний рік буде щасливим. Єгоре.
Так, спасибі. Антон Страшко зустрічає прочан-хасидів у київському аеропорту. Вони йдуть в Умань. Щасливо зустрічати свій новий рік. Дякую.